Серія книг, яка з кожною наступною книгою стає цікавіша. "Підіграй мені" Ліз Томфорд. Так, я нарешті її прочитала. І хочу вам сказати, що це неймовірно. Давайте трішки по сюжету. У нас розповідається про Ісаю Роудса, спортсмена, такого цікавого, жвавого, душа компанії, але не всі знають, який він є насправді. В вузьких колах він досить замкнений, дуже ранений і дуже класний чоловік. З першого погляду він закохується в Кеннеді Кей, яка приходить до них в команду працювати лікаркою. І отут починається вся історія. Вона заручена, він думає, що вона щасливо заручена і тому не хоче руйнувати її щастя. А вона все ж таки трішки страждає. Коли вже ж все ж таки заручини відмінилися, він так: опа, треба діяти. Ну і одного дня вони разом прокидаються у Вегасі одруженими, нічого, звичайно, не пам'ятаючи, що сталося. Ну і тут вже починається вся їхня історія і е, вся їхня чудова історія кохання. Насправді це неймовірно цікавий, дуже динамічний, класний. Я з кожною сторінкою плакала, плакала від щастя, плакала від ось трішки від розпачу, не знаю чому, але ця книга, це просто, е, я дуже наплакалася з нею. Але вона неймовірно класна. Е, моя оцінка без, без перебільшень це десять з десяти. Ліз Томфорд я меншу оцінки поставити не можу, тому що це неймовірна жінка. Я вже просто чекаю, коли вийде, вийде частина про Ріо, але я дуже переживаю через те, що я не хочу прощатися з цими чудовими людьми. Е, тому швидесенько, хто ще не читав, читайте, а хто вже прочитав, діліться враженнями. Па!